Руальд Дал. Чарлі та великий скляний ліфт. Розділ 9. Перші жарті. Того дня, коли це все сталося, ніде в світі не працювала жодна фабрика. Були зачинені всі офіси та школи. Ніхто не міг відірватися від телеекранів, навіть щоб дістати Кока-Колу чи нагодувати дитину. Загальне напруження було просто нестерпне. Усі чули, як американський президент запросив марсіян відвідати його в Білому домі. Чули вони й химерну римовану відповідь, яка звучала вельми загрозливо. А ще вони почули пронизливий вереск, бабусі Жозефіни, а тоді хтось закричав Скрам! Скрам! Тікаймо! містер Вонка. Ніхто не міг нічого второпати. Всі припускали, що це якась марсіянська мова. Та коли восьмеро таємничих астронавтів раптово кинулися назад до своєї скляної капсули, покинувши космічний готель, можна було майже відчути, як народи всього світу полегшено зітхнули. Білий дім був буквально завалений телеграмами, і листами, сповненими вдячних слів президентові, який так блискуче впорався із загрозливою ситуацією. А сам президент був спокійний і замислений. Він сидів за письмовим столом. І задумливо скатував у кульку шматочок липкої жуйки. Він чекав, коли містипс відвернеться, щоб непомітно поцілити в неї цією кулькою. Нарешті вона відвернулась, проте президент промахнувся і влучив натомість прямісінько вніс міністра внутрішніх справ. Я гадаєте, марсіани приймуть моє запрошення відвідати Білий Дім? спитав президент. Звичайно, сказав міністр закордонних справ, ваша промова з сер була блискуча. Мабуть, вони вже летять сюди, припустила міс Типс. Піди, швиденько, змий з пальців ту липку Глидоту, вони ж можуть прибути з хвилини на хвилину. Але спочатку пісеньку, попросив президент. Будь ласка, нянечко, заспівайте щось про мене. Пісенька няні. Колись могутній муж оцей, про кого я співаю, Під стіл ховався від людей, я добре пам'ятаю, як під спідницю він тікав, як з переляку плакав, І як на горщик він сідав, як пісяв там і какав. Щодня я мила малюка, і нігті обтинала. Тирала нюні й молока до кашки додавала, Коли не слухав він мене, тоді ставав по дубці, а він уплач та плач мене, і знов ми любці, любці. Невдовзі кожен зрозумів, що він був тупуватий, у двадцять років ще не вмів читати і писати. Він ідіот, що буде з ним, ридали батько й мати, він стане бевзиком брудним, без авта і без хати. Ні, кажу, їм дурнем, але політиком хай буде. Ура, він заволав, але без няні я нікуди. Гаразд, кажу, я тож вивчай мистецтво політичне, кому хабар, кому начай, кому життя столичне! Яхитрощів чимало знай в політиці це звично, навчися виборців дурить з усіх телеекранів. Так говорить, щоб кожну мить їх водити в оману, хай в роті кожен зуб блищить, а голос ніжно так бринить, Хоч прикладай до рани. Під дев'яносто вже мені тошкаятись не сила, що президентом в давні дні я цю свиню зробила. Право нянечко. вигукнув президент, заплескавши в долоні. Ура! зарепетували всі присутні. Чудово, мем, міс-віце-президентко, геніально, надзвичайно. Ой, лишенько, занепокоївся президент. марсіани ось ось прибудуть. Яким ми їх пригустимо обідом? Де мій головний шеф-кухар? Головний шеф-кухар був французьким підданим. А ще він був французьким шпигуном, тож саме цієї митті підслуховував президента, припавши вухом до замкової щілини його кабінету. Я тут, месьє президенте, озвався він, уриваючись у кабінет, скажіть мені, голубчику, що їдять на обід марсіяни, поцікавився президент. Шоколадні батончики Марс, відповів шеф-кухар, варані. Чи тушені? спитав президент. Тушені, звісно, месьє президент. Варені батончики, Марс неїстівні. Тут у гучномовці президентського кабінету прогримів голос астронавта Шакфорта. Дозвольте здійснити стикування і висадитися на борт космічного готелю. Даю дозвіл, сказав президент. Повний вперед, Шакворте. Небезпека минула завдяки мені. Величезна транспортна капсула, пілотована шаквартом, шансом і шавлером з усіма готельними адміністраторами, заступниками адміністраторів, швейцарами, шефами-кондитерами, кур'єрами, офіціантками й покоївками на борту, плавно підлетіла і зістикувалася з гігантським космічним готелем. Гей, там, у нас пропала телевізійна картинка, гукнув президент. На жаль, телекамера розбилася. Зіштовхнувшись із обшивкою космічного готелю, пане президенте, пояснив Шакварт. Президент вилився в мікрофон дуже непристойним словом, і 10 мільйонів дітей по цілій країні радісно його повторили, отримавши ляпаси по м'яких місцях від своїх батьків. Усі астронавти і персонал готелю у складі півтори сотні душ щасливо висадились на борт космічного готелю. Повідомив по радіозв'язку Шакварт: у даний момент ми всі стоїмо у вестибюлі. Ну, які ваші враження, поцікавився президент. Він знав, що їх слухає цілий світ і хотів, щоб Шаквард розповів, як там чудово. І Шаквард не підвів. Ой, пане президенте, це щось надзвичайне, сказав він, неймовірне, грандіозне, а ще мені просто важко знайти слова, щоб передати всю цю велич, особливо люстри, килими й все інше. Тут біля мене головний адміністратор готелю, містер Стенлі Стіна. Він мав би за честь поспілкуватися з вами, сер. Нехай говорить, сказав президент. Пане президенте, сер, це Стенлі Стіна. О, який розкішний готель! А як чудово він оздоблений! А ви можете сказати, чи всю підлогу застелено килимами від стіни до стіни, Містер Стенлі Стіна? запитав президент. «Так, Пане президенте, а шпалери є на всіх стінах містер Стенлі стіна. Так, пане президенте, тут є на що подивитися, а як приємно буде працювати серед такої краси. О, що там діється? Що слізи прямо з ліфтів? Рятуйте! Раптово гучномовець у кабінеті президента оголошився страхітливими вересками і криками: А! Ой, ой, рятуйте на поміч, рятуйте! Що там до біса діється? здивався президент. Шакворте! Ви там шакворте? Шавлере! Шанксе, містере Стенлі Стіна! Куди всі пропали? Що відбувається? Верески не вщухали. Вони були такі гучні, пронизливі, що президент мусів заткати собі вуха пальцями. У кожній оселі по цілому світі, де був телевізор чи радіоприймач, лунали ці жахнючі крики. Але не тільки крики, з гучномовця долинали інші звуки, гучні рохкання, пирхання і хрумкання. А тоді запала тиша. Президент гарячково намагався зв'язатися з космічним готелем, і Г'юстон намагався зв'язатися з космічним готелем. Президент зв'язався з Юстоном. Юстон зв'язався з президентом. Вони разом спробували знову зв'язатися з космічним готелем. Але відповіді не було, у космосі панувала тиша. Сталося щось прикре, зронив президент. Це все ті марсіяни, озвався колишній головнокомандувач армії. Я ж вам казав, що їх треба було підірвати. Тихо, гаркнув президент. Я мушу. Подумати. У гучномовці щось затріщало. Ало. пролунало звідти. Ало, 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 ви мене чуєте? Центр космічного контролю в Юстоні!» Президент схопив зі столу мікрофон. Я сам цим займуся, Юстоне!» – крикнув він. Це президент Гіллі Грас. Я дуже добре вас чую. Доповідайте. Це астронавт Шакварт, пане президенте, доповідаю вам знову з борту транспортної капсули, дякувати небесам. Що сталося з Шакварта? Хто з вами? Радий доповісти, пане президенте, що тут майже всі. Зі мною Шанкс, Шавлер і більшість тих, що прилетіли з нами. Гадаю, ми втратили загалом лише кілька десятків осіб, кухарів, швейцарів та деяких інших. Нам ледве вдалося вислизнути звідти живими. Як це розуміти, що ви втратили кілька десятків осіб? крикнув президент. Як ви їх втратили? Їх жерли, відповів Шаквард, одним ковтком я бачив, як заковтнуло двометрового заступника адміністратора, наче кульку Морозова, пане президенте. Навіть не пережовуючи, одним махом. ковть і нема. А хто це? зарепетував президент. Про кого мова? Хто їх проковтнув? Чекайте. вигукнув Шаквард. О, Боже мій. Вони знову тут женуться за нами. З космічного готелю цілими роями мусите мене вибачати, пане президенте, але в мене зараз немає часу на розмови.